Розділ 20. Синьоморди наступають. Часовий переліт закінчено, нагадав про себе мій механічний інструктор. Ми перебуваємо на африканському континенті. Зараз рівно 1:00 ночі, 26 вересня 2012 року. Завжди! Вигукнув я. Але ж я виставляв на дисплеї не 26, а 25 число. Ми помилилися на цілу добу. Тепер я не встигну попередити батьків. Пробачте, так само спокійно відповів автомат. Як я вже повідомляв, ця машина є експериментальним зразком. Часом трапляються дрібні похибки, але немає нічого простішого. Спробуйте ще раз. Перепрограмуйте завдання, і ми вмить опинимося в потрібному часовому відрізку. Я почав нервово натискати на кнопки свистка. Руки в мене тремтіли, і я ніяк не міг набрати необхідні цифри. Коли ж урешті мені це вдалося, на маленькому екранчику засвітився напис «Технічні несправності, тимчасова зупинка програми». Ляскання жаб'ячих лап ставало дедалі голоснішим. Потрібно було діяти швидко і впевнено. Я знав, що коли затримуюся хоч на секунду, до мене допадуться блакитні жаби. І тоді, як обіцяв синьомордий любитель мух і метеликів під майонезом, я перетворюся на піддослідного кролика. Мить, і я вже сидів усередині запорожця. Ще мить, і я, ухопившись за кермо, крутнув його так, що машина підскочила і полетіла по прямовисній стіні піраміди донизу. Напевно, я б не ризикнув виконувати цей карколомний трюк, якби не знав, що мій запорожець уміє стрибати, мов гумовий м'яч. І справді, зіткнувшись із землею, автомобіль підскочив кілька разів, а тоді благополучно спинився біля підніжжя піраміди. Я вистрибнув назовні і тут таки наштовхнувся на купу розкиданих глиняних черепків. Небо було чисте й зоряне, а місяць сяяв так, що можна було добре роздивитись все довкола. Було зрозуміло, що табір моїх батьків захопили зненацька. Навколо валялися інструменти для розкопок, консервні бляшанки, пластикові пляшки з водою та роздерті на клапті намети. Але людей не було ніде. Я розгубився. І враз побачив виразний слід. Це була накреслена на піску стрілка, спрямована вглиб пустелі. Я впізнав цю стрілку. То був герб Андрія Джури, нашого предка-козака, який під час воєнних походів скрізь, де опинявся, залишав після себе цей знак. Ми з батьком, коли ходили в походи, також позначали своє перебування викладеними із шишок, гілочок чи камінців стрілочками, що закінчувалися двома маленькими хитромудро закрученими літерами «Д» і «Ж».
Отже, батько знав, що я можу прийти на допомогу, і мені нічого не доведеться йому пояснювати. Тепер я почав розуміти, уся наша родина пов'язана з таємним товариством боягузів. Ось тільки я довідався про це останнім. Я сів у Запорожець, і мій вірний дивоавтомобіль полинув по в'язкому піску легко, немов по розкішній асфальтованій трасі. Мені здалося навіть, що ми трохи піднялися над землею. І справді, коли я визирнув у вікно і глянув униз, то побачив, що ми летимо на повітряній подушці так, як на півночі їздять снігоходи. За кілька хвилин я почув гуркіт мотору, і мене засліпили потужні фари величезного джипа, що мчав нам навперейми. Як видно, блакитні прибульці визнавали тільки такі, найбільші земні автомобілі. Спершу екскаватор, тепер це автомобільний монстр із здоровецьким бампером, купою різнокольорових фар і підфарників і величезним салоном для пасажирів. З усіх вікон джипа виглядали огидні сині пики космічних хижаків, і до мене долинули вже незнайомі звуки – свист, гуркіт і вереск. Так синьоморди спілкувалися між собою. Певно, космічні загарбники вже подумки потирали свої липкі перетинчасті лапи, уявляючи, як зараз вони за виграшки розчавлять мого маленького запорожця. Та жовтий автомобільчик повторив той самий фокус, що й на моєму подвір'ї. Він раптом спинився, і в ту мить, коли велетенський джип мав розплескати нас як млинець, машинка високо підстрибнула в повітря і приземлилася позаду нападників. Блакитні космічні ропухи різко скерували джип праворуч, потім ліворуч. Ще кілька стрибків довкола заморочених синьомордів, і ось уже потужний джип летить догори колесами, а всередині в ньому безсило борсаються блакитні пожирачі комах. Розділ 21. Козацька світлова абетка. Спекавшись переслідувачів, я розумів, що зараз головне чим швидше розшукати батьків. Адже я добре пам'ятав, що чужопланетних хижаків під час таємного бенкету в банку було кілька десятків. Довголапий синьоморд, той, що захопив мене на будмайданчику, сказав, що основний десант міжпланетних окупантів прибуває сьогодні рівно о 3-й ночі. Отже, у мене залишалося зовсім мало часу. Сподіватися на те, що часоліт запрацює, було марно. Як повідомив мені автоматичний інструктор, це був лише експериментальний зразок машини часу. Ось чому пані Соломія, навіть подумки я не міг називати цю молоду вродливу жінку своєю бабусею, зникла з екрана в бабусиній підземній кімнаті, навіть не встигнувши проінструктувати мене як потрібно, здогадався я. Цікаво, чи вдосконалила вона свій часоліт у майбутньому? Хоча що це я? Майбутнє ось воно. Я геть заплутався в цих часових загадках і вирішив, що спробую в усьому розібратися згодом. Тобто тоді, коли ми врятуємося від космічного десанту і урятуємо Землю від ненажерливих прибульців.
Я почав роздивлятися навкруги і помітив, що на сусідньому піщаному пагорбі блимає слабкий червоний вогник. Придивився й помітив, що той вогник то засвічується, то згасає з різними проміжками часу. Та це ж таємна світлова азбука роду Джур, вигукнув я, забувши, що крім мого механічного інструктора, котрий час від часу дає мені настанови, поруч немає жодної живої душі. Але зараз я так зрадів, помітивши блимання цього слабенького вогника посеред пустель, що мені вкрай потрібно було хоча б із кимось поділитися. Розумію, пролунало мені у відповідь. Моя господиня не раз розповідала про цю таємну абетку, яку винайшов козак-характерник Андрій Джура. Нею користувалися козацькі вартові, що пильнували в степу, чи не йдуть в Україну турки чи татари. Козаки будували високі дерев'яні вежі так, щоб з одної було видно вогняний сигнал, який посилають з іншої. І ось так від вежі до вежі той сигнал доходив аж до Запорозької Січі. Розділ 22. У всесвіті дрібниць не буває. Я скерував свого запорожця в бік мерехтливого вогника, і за кілька хвилин ми вже здиралися на верхівку піщаної гори. Що ближче ми під'їжджали до червоного вогника, то меншим і слабшим він ставав. Я вже почав боятися, що це чергова пастка чи міраж, аж тут почув знайомий голос мами. «Привіт, синку, нарешті ми тебе дочекалися». «Ну що, перестав боятися?» – озвався й татів голос, і вони обоє з'явилися з протилежного боку пагорба. Тато тримав у руках невеличкого ліхтарика з червоним скельцем і говорив так спокійно й упевнено, що я й справді зовсім перестав боятися. За ті півроку, що ми не бачилися з батьками, мама й тато якось змінилися. Спершу я не міг зрозуміти, в чому річ, а тоді здогадався. Засмага на їхніх обличчях була така густа, що вони стали схожими на кочівників пустелі, берберів. Не вистачало тільки каравану верблюдів і довгого до землі одягу. Мені так багато потрібно було розповісти мамі й татові, що я просто не знав, із чого почати. А найголовніше, що мене здивувало, то це те, що вони поводилися зі мною так, ніби нічого надзвичайного не відбувається. Бабуся, почав я, та мама мене перебила. Ми все знаємо. У нас був прямий зв'язок із штабом ТТБ. І мама по-змовницьки підморгнула мені. Щоправда, синку, ми чекали на тебе вчора. Твоя затримка трохи ускладнила ситуацію, додав тато. Я обурився. А ви знаєте, що сьогодні вранці мене захопив огидний синьоморд і обмотав мене якоюсь липкою гидотою, як кокон шовкопряда. Я ледве від нього втік. А потім ще скажений голубий прибулець на екскаваторі і ця жінка, яка каже, що вона моя бабуся. Тато пильно глянув мені в очі і дуже серйозно сказав.
Климе, а хіба ти не помітив? Ти ж майже вилікувався від страху. На жаль, таких, як ти, на землі тепер дуже мало. Просто майже всіх мешканців нашої планети заразили вірусом страху. Протиотруту від цієї страшної епідемії винайшла наша бабуся. Але справа в тому, що тепер вона потрапила в полон до синьомордів. А та пані Соломія, вона не може допомогти бабусі Солі, тобто самій собі. Розумієш, за законами часопростору людина не може зустрітися сама із собою в іншому часі. Тоді відбуваються непоправні зміни в усесвіті, і невідомо, як складеться ціла історія людства. Через таку дрібницю це неможливо. У всесвіті дрібниць не буває, запам'ятай це. А тепер годі базікати. У нас залишилося якихось 2 години. Необхідно зустріти наших космічних гостей як потрібно. Розділ 23. Зброя проти комахожерів. Мама й тато швидко заскочили до жовтого запорожця. Цього разу ми з мамою сіли на заднє сидіння, а тато вхопився за кермо, натиснув на якийсь важіль, і наша дивомашина піднялася в небо і стрімко полетіла до піраміди зі зрізаною верхівкою. Тато керував автомобілем так упевнено, що я зрозумів, він їздив на часольоті не раз, а я з подивом відкривав у непоказному обшарпаному запорожці все нові й нові властивості. Послухай, мамо, я пригадав, що наша бабуся найчастіше співає пісню про коня із сивою гривонькою, а ще дуже любить мугикати собі під ніс пісню групи Beatles «Yellow Submarine», що в перекладі означає «жовтий підводний човен». То, може, наш запорожець і під водою може плавати? Тато тільки всміхнувся і пробурмотів. Я радий, що ти став таким спостережливим. Що ж, цілком можливо, що ця машина універсальна. Бабуся вклала в неї всі свої знання і вміння. Я вже хотів розповісти про те, як ключ від часольоту заклинило, і він помилково заніс мене не в той день, але вирішив, що з'ясую це пізніше, за сприятливіших обставин. А зараз, зробивши два кола над усипальницею фараона, наш автомобіль беззвучно приземлився біля південної стіни піраміди. «Швидко за мною», – прошепотіла мама і побігла до стіни. Вона торкнулася суцільної, гладенько обтесаної кам'яної брили, натиснула на якусь невидиму кнопку, і велетенська стіна раптом почала опускатися вниз. І врешті перед нами відкрився широкий прохід усередину гробниці. Тато швидко заїхав туди на часольоті, ми заскочили за ним, і за мить стіна вже стояла на місці. «А тепер поводься дуже тихо», – наказав тато. «Синьоморди мають гострий слух, до того ж вони вміють перехоплювати людські думки на відстані. Це давня войовнича цивілізація, і вони мають багатий досвід у захопленні нових планет. Зброї проти них практично не існує». Взагалі-то зброя є, тихо промовив я. Щоправда, я не знаю, чи ми зможемо нею скористатися.
Ти жартуєш? Яка зброя? Дорікнула мені мама. Хіба можна сміятися в такий момент? Я не жартую. Від хвилювання в мене пересохло в роті, і я ледве видавив із себе. Мухи. Про яких мух ти говориш? Так, ми знаємо, що блакитні жаби люблять ласувати нашими комахами, але до чого тут зброя? Я пригадав, як сьогодні зранку звичайна муха подіяла на довголапого прибульця, як він утратив пильність, а згодом взагалі захропів, повністю відключився, проковтнувши одну єдину муху. Мені знадобилося лише кілька хвилин, щоб детально описати бенкет, який зафільмували жук і заєць, і розповісти про з'їдену муху, що подіяла на прибульця як снодійне. Батьки перезирнулись, а тоді схопили мене в обійми і тихенько, щоб не почули хижі чужопланетяни, промовили: «Урятовані!» Розділ 24. Жук і заєць втрачають надію. Правду кажучи, я не зовсім зрозумів, чому моїх батьків охопила така бурхлива радість. Ну, гаразд, розповів я їм про те, що комахи діють на синьомордів як снодійне, але де ми наберемо стільки комарів, мух і усіляких кузьок? Проте скоро дізнався, що стародавні перекази й таємниці родини Джур можуть стати в пригоді всьому світові. Мама клацнула вимикачем, і я побачив, <clears throat> що стою посеред добре оснащеного центру керування. Тільки зрозуміти, чим саме керують із цього центру, я не міг. Та ось відчинилися невеличкі бічні дверцята, і до кімнати ввійшли жук і заєць. <clears throat> Однак тепер вони були вдягнені не як блазні у чудернацькі ковпаки з дзвіночками і розшиті срібними зірками плащі. Ні, переді мною стояли справжнісінькі мешканці пустелі, бедуїни. На головах в обох були намотані високі тюрбани, а вбрані вони були в довгі до п'ят сорочки. «А ви як сюди потрапили?» – уражено запитав я в хлопців. Ось це якраз було зовсім просто. У нашому таємному товаристві боягузів є й льотчики. Якихось 3 години польоту, і ми опинились у пустелі, пояснив заєць. Представники нашої організації роблять усе, що можуть, але підступний вірус страху вражає все більше і більше людей. Побачивши моїх батьків, хлопці всміхнулися, але за мить їхні обличчя знову спохмурніли. Ми обстежили всі навколишні селища бедуїнів. Серед них немає жодного здорового. Епідемія страху охопила всю планету. Ми сподівалися, що зможемо використати протиотруту, яку винайшла пані Соломія. Жук із надією глянув на моїх батьків, але тато заперечливо похитав головою. У такому разі нікому буде чинити опір десанту прибульців, сумно промовив заєць, і, здається, вперше я не побачив на його обличчі усмішки. Звичний оптимізм зрадив і його. Ніколи не можна впадати у відчай, заперечив тато і поманив нас усіх за собою. І він рушив по вузеньких сходах. Стеля в цьому тісному коридорчику, що круто здіймалася вгору, була зовсім низька. Навіть мені доводилося пригинатися, а тато зігнувся майже навпіл. Та наша маленька група продовжувала вперто підніматися все вище й вище. Урешті ми дійшли до другого рівня піраміди, і тато освітив потужним ліхтарем бічну стіну кімнати.
Та це ж наш родовий знак, мимоволі вихопилось у мене, коли я побачив на стіні вирізьблену стрілу з двома намальованими літерами Д і Ж. Так, тут ще 4 століття тому побував наш прапрапрапрадід Андрій Джура. Він справді був джурою зброєносцем у козацького ватажка-характерника Омеляна Мухи. І знаєш, чим прославився той характерник? Він знав, як привертати цілі хмари комах і нацьковувати їх на ворогів. Звідти отримав прізвисько Муха. А твій пращур перебрав від Мухи його таємні знання, додала мама. Разом вони мандрували по світах, разом вивчали науку характерництва, а згодом усе, що знали, сховали тут, серед непролазних пісків африканської пустелі. І ця піраміда – їхнє послання в майбутнє. Нам із татом пощастило розшифрувати майже всі закодовані знаки. Залишилося зовсім небагато, і ми зможемо прочитати весь стародавній заповіт. Але головне, що ми знаємо приворотний сигнал, який збере сюди мільйони комах.